Софія Коппола адаптувала мемуари Прісцилли Преслі 1985 року «Елвіс і я», які описують складні стосунки пари, та режисерка безпосередньо радилась у самої Прісцилли. За її словами, це роман між трагічними двома особистостями. Багатьом цікаво заглянути за гарну картинку щасливої пари, особливо відомих людей, таких як король рок-н-ролу. Фільм «Прісцилла» ставить глядачів на місце цієї дівчини. Уявіть собі, що ви, Прісцилла, сидите в закусочній на базі військово-повітряних сил у Західній Німеччині в 1959 році. І до вас підходить, навіть не Елвіс, а один з його друзів. Він запрошує Прісциллу на вечірку в будинок Елвіса,
You like Elvis Presley?
Of course. Who doesn't?
тому що Елвіс, який був призваний на військову службу, нібито любить спілкуватися з людьми вдома. Уявіть собі, що вас кличуть вже вдруге. І тоді Елвіс, якому 24 роки, а Прісцилі, якій 14, тобто різниця 10 років,
Ninth grade. <laughs> You're just a baby.
і добре знаючи, що вона вчиться в 9 класі, Елвіс запитує її.
What do you say maybe we go somewhere more quiet?
Але тут все і починається – довгі 14-річні тривожні стосунки пари. У кімнаті Елвіс просто цілує її, перш ніж сказати, що їй час йти, і це важливий момент.
It's time for you to get home, little one.
Він чітко дає зрозуміти, що відносини вже суворо на умовах Елвіса, які навіть ще й не почались. З самого початку Елвіс диктує, коли Прісцилла приходить, а коли йде, що переростає в ще більші рамки. Коли служба Елвіса закінчується, він бере її з собою в аеропорт, щоб попрощатися. І Прісцилла просто виявляється серед натовпу жінок-шанувальниць. Її життя змінилось, вона втратила голову закоханістю і Елвіса, який полетів в США. Але, не дивлячись на далеку відстань, вони підтримують зв'язок по телефону. Це казка в очах Прісцилли. Милий, красивий чоловік прийшов, щоб врятувати її від ізоляції та повернути до Америки. До тих пір, поки у 17 років Прісцилла по запрошенню Елвіса переїжджає до нього в Грейсленд з усіма м'якими запевненнями її батькам, що вона буде під наглядом і переведена до католицької середньої школи, щоб закінчити ступінь. Прісцилла, будучи обраницею Елвіса, повинна, як він каже, підтримувати домашнє вогнище.
поки він вирушає на знімальний майданчик або в тур, залишаючи її розбирати чутки бульварної преси в пошуках правди про те, чим він там займається та з ким. Але як тільки він переконує її, що це чутки, ми не можемо не помахати червоним прапором перед її закоханими очима. Такий легкий газлайтинг. На початку вона ще виправдовувала, пізніше засмучувалася, а далі взагалі приймала. Прісцилла в будинку Елвіса неначе принцеса в замку, його лялька. Софія Коппола чітко показує цю метафору через те, як Прісцилла блукає крізь розкіш Грейсленду, дивуючись всьому. Неможливо не згадати Крістен Данст у Марії Антуанетті, яка мандрує Версалем після одруження з королем. І обидві мають право бути там, але вони самотні, у певному сенсі у пастці. Втеча не є метою, але незабаром самотність долає. Хоч Прісцилла насправді любить свого короля, але його відсутність завдає їй болю, тому що він усе, що вона має. Елвіс, у свою чергу, ще більш контролює її. Він не дозволяє їй влаштуватися на роботу в бутик. «Коли я дзвоню тобі, мені потрібно, щоб ти була поруч», каже він. Обирає, як їй нафарбуватися. Темне, чорне волосся з пишною зачіскою, стрілки, так, щоб не можна було б розібрати колір очей. Та що одягати? Тільки однотонні кольори.
There's one dress, I really liked it, and Elvis looked at me and he said,
Now, what is that dress? Takes away from your eyes and does nothing for your figure. All you see is a goddamn dress.
Finished?
Він казав навіть, як себе потрібно вести, як пахнути, подарувавши їй Шанель номер 5. Зі школярки він створив місіс Преслі. І Елвіс не приховував своє незадоволення, якщо Прісцилла не підкорялася його примхам. Як тільки вона намагається висловити свою думку, то в ту ж секунду в неї летить стілець. Або ж Елвіс гнівно збирає її речі. В нього був складний та експресивний характер, що він міг не контролювати агресію, зробити боляче, а потім вибачатися пару днів. Або ж прямо перед Прісцилою залицятися до іншої та хвалити її парфум, який теж був Шанель номер 5.
I like your perfume. What's that called?
Chanel number 5.
Так, це product placement, як ви зрозуміли, але все ж таки, такими діями вона загубила себе, не знала, яка вона насправді, як особистість.
I don't know who I am. I mean, my considerations were his considerations. My fears were his fears. My likes were his likes.
При тому Елвіс пічкав її таблетками, які сам вживав, що відключало її на декілька днів. А Прісцилу хвилювало тільки те, що вона тепер менше часу з ним проведе. Це було повне знищення особистості та її підкорення собі. А коли щось йшло не так, Елвіс просто казав, що їй треба поїхати. Просто так, навіть коли вона була вагітна.
I just think it'll be best if we took a little break.
Тут вже вона приймає його прохання та каже:
Just tell me when to leave.
Але не дивлячись на велику різницю у віці, Елвіс та Прісцилла обидва переймали на себе роль батьківства. От що каже Прісцилла з цього приводу. «Одного дня він домінував та відносився до мене як до дитини, та лаяв за мої випадкові дії. Іншого дня я була сильнішою та слідкувала за ним як турботлива мати, стежачи за тим, щоб він усе з'їв, випив вітаміни та не пропустив передачі по телевізору». Коли Елвіс вперше зустрічає Прісциллу у Німеччині, він сумує через втрату своєї матері, каже про це Прісциллі та знаходить в 14-літній дівчині турботу та невинність. Можливо, цей факт і вплинув на те, що в них не було інтимних стосунків до весілля. Після того, як Прісцилла остаточно переїхала до Грейсленду, Елвіс, якого немає там, щоб зустріти її після прибуття, залишає собаку, щоб скласти їй компанію, водночас тримаючи її як свого роду домашнього улюбленця. Така пряма метафора. Коли Елвіс не був у роз'їздах, вони могли тижнями проводити час у його темній кімнаті, замовляючи їжу, дивлячись кіно, читаючи книжки та фотографуючись. Він починає цікавитися божевільними релігійними ідеями, що більш ускладнює їх відносини, та вимагає від Прісцилли слідувати за ним у його духовній подорожі. На одному етапі вони разом приймають психоделічні препарати. Зрештою, коли Прісциллі виповнюється 21 рік, вони одружуються і народжує доньку Лізу Марі. Але її поява не зближує пару. Максимум для цих фотографій, де, зауважте, Прісцилла сидить на підлозі, коли король на кріслі. Все чітко. В об'єктиві щаслива молода родина. Тим часом Елвіс приховує свій роман з акторкою Енн Маргарет, хоч і не дуже надійно. Каже, що це просто чутки для реклами фільму і закликав не вірити пресі. І також нам дуже ненав'язливо було показано роман між Прісцилою та її інструктором по фітнесу. А ви це помітили? До речі, з зображенням ізоляційного життя Прісцилли з Елвісом було опущено той факт, що вона все-таки гуляла з подругами, точніше, це були жінки друзів Елвіса. Він її возив кататися на лижах, але режисерка вирішила сконцентруватися саме на самотності героїні. Прісцилла у фільмі більше як пасивний спостерігач свого ж життя, з нею просто відбуваються різні речі та події, тоді як у книзі «Елвіс та я» вона має характер, впевнена та іноді непокірна, чого не показано у фільмі. Навіть в моментах, коли Елвіса немає поруч. Тому виникає думка, що ми так і не до кінця зрозуміли героїню після закінчення фільму, враховуючи той факт, що вона сама була задіяна у його створенні. Мені здається, Прісцилла Преслі не дала Софії повністю створити все по своєму естетичному канону. Можливо, ми б поглибились у відчуття героїні більше та побачили б її розвиток. Режисерка розповідає історію Прісцилли в епізодах, які, здається, не завжди пов'язані між собою та не завжди повністю пояснені. Проте не все ми дивимося з точки зору Прісцилли. Вона молода жінка, яка росте в найдивнішому середовищі, яке тільки можна уявити. Її Елвіс дуже відрізняється від рок-зірки, яку любить увесь світ. Акторська гра. 25-річна акторка Кейлі Спейні дуже крихітна на фоні Джейкоба Елорді. Та її молоде обличчя також викликає відчуття, що ця дівчина ще занадто юна, щоб виходити заміж і мати дитину. Проте настільки делікатно переходить від закоханого підлітка 14 років до жінки та мати 27 років, яка здається старшою за свої роки, змученою чоловіком, чия слава виправдовує його погані вчинки. Фільм починається з фірмового макіяжу Прісцилли Преслі, і Кейлі дуже гармонійна у ролі в різному віці. Кейлі демонструє переконливу та зворушливу роль яскравої молодої жінки, чий дух повільно знищується. Джейкоб Елорді феноменальний у ролі Елвіса, пропонуючи стриманий, але неспокійний образ. Йому вдалося зробити Елвіса іконою, яким він був, водночас будучи жалюгідним, залежним чоловіком, що любить контролювати та мучити свою дружину, яка сама приречена на життя трагедії. Здається, Елорді навчився на своєму персонажі ейфорії Нейта Джейкобса, звільнивши місце для чогось набагато витонченого, але такого ж тривожного. А ще я не буду порівнювати Елвіса База Лурмана з Прісцилою Софії Копполи, тільки скажу, що Остін Батлер 3 роки навіть не спілкувався з родиною задля того, щоб повністю проникнутися героєм та копіювати вимову. Коли Джейкоб Елорді все, що знав про короля рок-н-ролу, так це серія з Ліло та Стіч. А висновки за кращу гру Елвіса робіть ви. Спейні та Елорді, у них дуже міцна хімія, і, будьмо чесними, дивитися на них обох просто божественно. Через свій об'єктив Коппола проливає світло в усі темні куточки приватної особистості Елвіса, від його залежності від таблеток до його характеру з короткими спалахами насильства. Прісцилла відмовляється піддатися примхам Елвіса та його можливій токсичній поведінці, коротко показані наприкінці фільму. І це було останнє, що повпливало на дії Прісцилли. І вона вирішує піти від нього. І все закінчується новим початком для жінки, яка так довго жила в тіні Елвіса. Але хоч нам і показують звільнення у стилі підліткового кіно, вона їде в закат під пісню I Will Always Love You, коли на практиці Прісцилла так і не звільнилась. Тож, як ви могли здогадатися, після титрів її життя продовжилося. Вона знімалася у другосортних фільмах, мала різні стосунки, Але головне, вона отримала та утримувала Грейсленд свого екс-чоловіка. Тобто неважко помітити, що саме її стосунки з Елвісом є запорукою її популярності. Вона навіть не виходила ні за кого заміж і не змінила фамілію. І досі вона цим користується, знімаючи фільм по своїм мемуарам. Перед смертю дочка Елвіса та Прісцилли захейтила сценарій фільму Копполи, висказуючи своє незадоволення, що її батька показують як тирана. Хоч більшість у сценарії було видалено. Наразі це схоже на тенденцію фетишу болі та травми серед байопіків про відомих жінок. І це так часто зустрічається: Джекі, Спенсер, Білявка. Взагалі це вимагає окремого відео на цю тему, але це є історією, яку написала сама Прісцилла та розповіла нам свої почуття через об'єктив Софії Копполи. Ми можемо співпереживати або засуджувати, проте це особиста історія, і вона відбулася. Дякую за перегляд.